Всіх вітаю із магазина LC Waikiki. Це найбільший LC Waikiki на півдні України. Знаходиться він в Одесі, в торгівельному центрі «Острів». Буду показувати вам жіночу, дитячу колекцію, колекцію для чоловіків і для підлітків. Але акцент сьогодні зроблю все-таки на жіночу колекцію. Також хочу щось поприміряти. Багато новинок, я бачу, приїхало, в тому числі літня колекція. Приїхали купальники. Там прям така краса, такі купальники, туніки, якесь таке все незвично. Дуже багато літніх сумочок, таких плетених. Ну, вже все, літо, літо прийшло. Море, сонце написано та стиль. Ось така сорочка вже йде на знижці, коштує 1299 замість 1700. Далі таку хочу сукню подивитись, скільки коштує в льняному кольорі, як вона йде з ремінем. Ні, вона йде без ременя. Це такий ремінь окремо продають, значить. Ось така вільного крою 1599. Виготовлена вона в Бангладеш. До речі, в неї є кармани. Так внизу якось цікаво. От вони її вдягли, бачите, як з цим ременем. А мені здається, що так вона як рівного крою, то гарніше виглядає. Ну, на будь-який смак можна. Далі, такі в смужку кому подобаються штани 1299. І от жилет в смужку мені подобається 1299. І зараз на манекенах покажу це. Така от звичайна майка 229 гривень. І льняні штани в зеленому кольорі, трішки завужені донизу, 1299 гривень. Так, всі вони в золотих босоніжках. І у них багато цих біленьких сумочок приїхало. Оце сорочка на ній, оця на знижці. До речі, цей образ мені найбільше і подобається. Льняні штани. Класна сорочка, вона така як більш тоненька. Класно виглядає. Дуже. І штани також, вони не завужені донизу, я не права. І отакі золоті босоніжки зі всім пасують. У мене також золоте взуття, значить, воно також зі всім пасує. Так, далі йдемо. Ось тут сукні такі літні, дуже приємного кольору. Така ось була в іншому магазині, а ось тут ще одна. Ну, зараз і на ту ціну скажу. Тут взагалі повністю так резинка зроблена. 899. А ось ця без резинки навіть гарніше виглядає з розрізом. Ця як з такою, ну, рюшею внизу. Кольори так похожі. Білі, квіткові і класно зроблена ця тянеться бретельки, воно буде зручно. Тут ще сумочки по 829 гривень, дуже до літньої колекції класно, але як от порівнювати з Сінсей, то там такі ось плетені набагато дешевше. В золотому кольорі босоніжки на підборах по 999 гривень. Сукні в білому кольорі Так, в білому 999 гривень коштують. Буду показувати те, чого не показувала. Рожеву таку показувала. Ще ось така біленька, середньої довжини, 599 гривень. Далі, таку не показувала, дуже гарний колір, класно зроблений рукав. Супер! Ой, як вона гарно так, прям тендітно виглядає. Тут всього дві їх залишилось в двох розмірах, 759 гривень. Виглядає класно. І ось на манекені вдягнута сукня, зараз підійду, вам покажу, 599 гривень. І, до речі, капелюшок є навіть білого кольору. Не тільки ось такий, а білого. Взуття цікаве. В білому і в чорному кольорі однаково. Отак зроблено. В чорному якось мені більше подобається. Ось так гарно зроблено тут попереду. 520. Такі укорочені джинси привезли, ці кюлоти, 899 гривень коштують. Такі як коротенькі, широкі. І взагалі тут багато джинс попривозили в таких прям в різних от кольорах. Дивіться, відрізняються як такі джинси Slim Mom 899 гривень коштують. Футболка з двох сторін розмальована. Попереду такий напис, ззаду малюнок. У них футболки 100% бавовна, відчувається, приємна на дотик. 399 гривень. Далі. Це такі карго, 599, 40% знижка. Ну, це вже, ну, трішки ще можна поносити, зараз холодно стало, але мені здається, це вже все. Треба розпродавати. Ні, 1099 не розпродають. Ой, чорні жилетки тут є, класно. От чорна взагалі так виглядає, слухайте, супер. 599, 25% знижка. О, тут взагалі цікаво, виходить, це шорти чи спідниця? Спідниця, сіра спідниця і сіра жилетка. Жилетка коштує вже по акції 449 гривень і на неї аж 41%. А от спідниця така легенька, класно виглядає. І цікаво, чи також на знижці, чи ні. А ззаду резинка, бачите, спереду рівна, також на знижці 399 замість 579. Ну так вони поруч повісили, може воно якось, ну, виглядає отак. Ну, виглядає непогано. А тут такі штани, як джинси в смужку. Ось оці в смужку такі. 849, 35% на них знижка. Вони такі широкі.
Якісь прям такі прям масивні, я б сказала. Ось оці цікаві. Одні тут висять, може, їх хтось приніс. Такий колір мені подобається. Ось такі на резинці з усіх сторін 999. Також бачу, що Бангладеш, оцей колір називається хакі. Приємний дуже. Оцей хакі колір прям класний. Ззаду кармани. Так, а що це за розмір цікаво? 40-й, це Елька. Класно виглядають, такі стильні. Ну, по кольору мені прям сподобались. Знову тут так манекени вдягнуті, тут вони, ну, в лоферах. Там всі в босоніжках, а тут в лоферах. Що тут цікавинки ще які є? От я оці джинси помітила, вони в двох кольорах, зараз покажу. Такі зручні, як на кожен день, як кежуал. Ось на резинці вони з усіх сторін ідуть, 729. Це просто штани 529, більш легенькі, такі тоненькі. Ось також, ну, крій у них однаковий. І ось із цієї ж серії, мені здається, вони такі ж Лейла, да? Лейла, да, і ті Лейла, тільки блакитні, ось ще такі блакитні. Ось так виглядає це все. Багато у них знову в цьому році жилеток цих попривозили. І в минулому році було багато жилеток. Ну, в минулому це прям був бум. Ось така сорочка, як з такими бантиками. 659 гривень коштує. Подовжена така як жата, вже на знижці 499 гривень. Що це за вірьовки? А, вона так зав'язується, як туніку можна вдягати. Цікава, до речі, і так вона закриває ці гудзики, ця полосочка 499 замість 529. А ну тут такий же крій. Да, це такі ж чорна така сукня, рівна. Мені здається, нижче колін вона буде. Ось так виглядає ця сукня, коштує 699 гривень. Така футболочка тут цікава, хочу розгорнути. Коштує 299 гривень. Малюнок мені сподобався. 299 гривень, ось такий. Сподіваюсь, що видно. Так, потім згорну. І тут ще ось таким малюнком є футболка. Отак з зірочками ось цей малюночок. Красиво. Так, такі штани. Ну, звичайні, без, ну, просто на резинці 599. Трішки відрізняються. І в чорному кольорі 499. О, це красива якась блузка висить. Так, да, блузка красива прям. Така в бежевому кольорі. Так, 399 гривень. Гляньте, зроблено. Написано, що в залі є сукні від 399 гривень.
В блакитних кольорах з білим таке поєднання різноманітні. Є сині, є блакитні, всі от з цією резинкою зверху 799. Такий прям ультрамарин, скажем, кольори. Є на знижці 499. Так, така коротенька, ух ти, із рукавом. Ну, не прям вона коротенька, вона трішки буде нижче колін. Багато цих прям блакитних кольорів. Отут така яскраво блакитна сукня. Жата, не треба буде прасувати. 419, 21% знижки. Так, далі отака зелена ще цікавий. Рукавчик так зроблений легенька. Так, вона як з запахом. Да, вона така трішки як з запахом. 629 гривень. Дуже легка, от прям легка-легка така. Можна літо, щоб не жарко було. В бежевому кольорі набагато краще виглядають, чим білі. 529 гривень. Жилетка така класна. На знижці я бачу 749 гривень. Ззаду спина така відкрита в неї іде. Ну і багато таких класичних, як брючних костюмів. Отакий піджак, 800 жакет написано, 849 гривень замість 1500. І багато різноманітних брюк таких легеньких, класних. Зараз носити прямо ці, ну дуже красивий колір. Прям дуже такий гірчичний, класний, ано. Також на знижки 549 замість 1049, 48% знижка. Які класні штани, такі як льон. Гарно виглядають. Такий глибокий колір зелений. Так, а що тут сумочки такі попривозили в такому кольорі 399. Слухай, така так просто текстильна, а дуже стильно виглядає. 399. Причому легенька. У них завжди багато рюкзачків. По 649, по 319. Оцей взагалі один залишився, приємний в нього колір іде. Тут більше такого рожевого, рожевого. От, наприклад, така сукня яскраво рожева, ніде я таку не бачила раніше. Йде вона на підкладці. Така дві тканини тут ідуть так. І вона коштує 1799. Ну, красива сукня, нічого не скажеш. <laughs> Сукня з нової колекції. 829 гривень, віскоза поліамід. Ну, ось так в неї завищена талія, дуже класно зроблений рукав. Бачите, як він такий зверху, як ось так от просто не кріпиться, легенький. І ззаду в неї резинка йде, ось ця до талії. Така довжина в неї, мені подобається, дуже приємний колір. Там багато таких блакитних кольорів в різному, ну, з різним малюнком. Ця довжина Це на мені розмір М, у мене зріст 1,78 м, і я 70, 1,70 м, 58 кг, 839 гривень коштує, вона без знижки йде. Рукав дуже класний, слухайте, який красивий рукавчик в неї. Не натуральна тканина, це поліамід, там віскоза, поліестер написано, але приємна на дотик. Сукня, до речі, на знижці, 25% знижка на неї, 890 гривень коштує. І вона, Елька, не знайшла свого розміру, може тому що вже на знижці. Це на мені L, а не М. Ну, також тканина не натуральна, щось віскоза, поліестер, але вона така, як начебто шовкова. От знаєте, тканина відрізняється ця як легенька, така літня тканина. Рюкзак аж 56% знижка. Знаєте, він підходить до цієї сукні, я так приклала для фото, мені сподобалось. 359 гривень замість 700 коштує. Ну, вона така з рукавчиком, ну, більш як, ну, така більш як зараз носити, не зовсім літня така тканина в неї, ну, цупкенька. Жодного разу не приміряла от саме таку жилетку подовжену. Слухайте, як вона класно виглядає. Вона йде на знижці 849 гривень. Мабуть, краще було б на підбори це все вдягти. Вони з різної колекції, штани більш тонкі, вона більш така цупка. 849 гривень, вона 1250 коштувала, зараз 849. І тут не натуральна тканина, а от штани, от вони класні, тут льон 50%, вони без акції 1100 коштують. Зараз з іншою кофтиною я вам їх більше покажу. Ну, мені сподобалось. До речі, ці штани – це розмір S, і вони на мене сіли просто, я б сказала, ідеально. <laughs> Так, кофтина, нова колекція, 400 гривень, блуза така, вона тут зібрана, отак цікаво зроблена. Такому, прям в одному кольорі зі штанами, мабуть, оце одна колекція нова, тому що також без знижки 400 гривень, поліестер, немає там натурального нічого, але також приємна на дотик. Ось так вона по плечам. Слухайте, симпатична така. Мені подобаються штани, прям класні, такі зручні, що довгуваті, правда. Так, на пласкі, ну, на мене довгуваті, причому це розмір S. Чоловіків як вдягли, мені подобається, якось вони їх так вдягли в світлі кольори, то тут вони зазвичай всі дуже темні. Оцей класно виглядає, сумочка, і футболка класна, і джинси гарного кольору, кросівки. І так дивимось, ось така сорочка. Вони її поверх футболки вдягли, до речі, і виглядає класно. 649 гривень. Так, оце джинсові шорти також на цьому манекені. Коштують 899 і футболка. Це от поверх цієї футболки в нього вдягнута ця сорочка. Класно виглядає, 329 гривень. Звичайна така біла, ні, напис є, 329 гривень. До речі, у них всі футболки йдуть 100% котон. Так, є кепка така, 299 гривень. Кепка приємного кольору. І ось така футболочка на цьому першому манекені мені сподобався і колір, і як вона виглядає по текстурі, лейба оця внизу, 399 гривень. Джинси, супербагі на ньому.
Бегі, багі ось на цьому манекені 1100 коштують. Такий тут світла, ну, сорочка, можна сказати, подовжена. Денім просто в світлому такому бежевому кольорі. 1299 гривень. Так, сорочка така. Ні на ком я її також не бачила, але ну, ось так зроблена, кому подобається, як вона тут зроблена. Легенька, 699 гривень. Хакі, Бангладеш виготовляє. І от на ньому вдягнуті такі джинси в світлому кольорі. А вони тут, гляньте, зручно зроблені на цих вірьовочках. 899 гривень. І футболка така 299 гривень на цьому манекені. Хочу потім глянути, скільки ж така сумочка коштує ось у цього манекена. Ось так це все виглядає. Класно їх вдягли цього разу. Прям, я б сказала, дуже вдало от виглядають всі три манекена. Також є знижки у відділі для чоловіків. Куртка по 499, зрозуміло. Багато, великий вибір оцих кепок по 359, по 299. Великий вибір футболок, що приємно, що малюночок є і на спині, не тільки попереду. Тому виглядають цікаво. Спереду просто напис, а ззаду малюнок 359 гривень. Ну, ось так вони їх вдягли, щоб було видно. І шорти. Це зараз актуально, такі з карманами, стильні шорти, подовжені. Так, як бірмуди, можна сказати. 799 гривень на оцих також вірьовочках. А ці більш такі легкі. І оці більш короткі. Так, да, коротка така модель. Ну, не те, що ну, більш укорочені, 679. Такі легенькі і широкі. Оці класні з карманами, класно виглядають. Так. Ну, це так більш по новинкам. Знаєте, що зараз актуальна футболка Marvel 319 гривень коштує. Щось такі футболки є. Симпатичні. А сумку туди вище не можна було <laughs> причепити, як на ній цінник глянути. На манекені не можу подивитись. І там ще на самий верх. Так, 529 гривень. Ось така футболочка, просто така потерта, скажімо. Ну і джинси ось також карго, багі з карманами. 899 гривень коштують. Сумочка коштує 229 гривень, ось такого плану по акції йде. Такий рюкзачок отам стояв біля манекенів 699. І ось така сумочка 529. Це вже для підлітків капелюшки. Так, ось такий капелюшок. Гляньте, цікавий, з динозаврами. <laughs> Для хлопчиків, підлітків не бачу цінничка, а ось бачу, так. Ось такий 289. Слухайте, цікаві, які капелюшки попривозили. Ще в синьому кольорі по акції 249. Ну, він прям спайдерменом дуже яскравий, мені здається. Оцей прям гарненький, 289 гривень. І такий також 289, є навіть там біленький далі. Є кепочки такі по 269 гривень і по 259 гривень також є. О, сумка дорожня, кому потрібна. Гляньте, така яскрава в різних кольорах, 749 гривень для підлітків, хлопців. Оце в їхньому відділі висить. Класно виглядає, дуже класна сумка. Так, 749 гривень. Ну, тут чоловіки знову, так вони його вдягли. Просто світла футболка, джинси. Ну, джинси от в Вайкікі чоловічі прям виглядають класно. Дуже класно. І футболка ця на ньому. Ззаду знову такий малюнок. З малюночком 339 гривень. І такі джинси є в сірому кольорі. Класні. Це як на ньому така модель вдала. Легенькі, більш на резинки, 849 гривень. Що така є з малюнком. Ззаду це малюнок Токіо. Тут 329 гривень. Це та, що на ньому, і ось джинси на ньому такі вдягнуті. 1399 гривень. Ну, гарно все це виглядає поєднання. Відділ для хлопчиків, підлітків. Така футболочка 229 гривень. Кросівки коштують 829, 559 футболка у чоловіків дешевше. Ну, дуже гарна така бейсболка 299 гривень. От сорочка на цьому манекені виглядає отак. Така сорочка коштує. І футболка з таким яскравим принтом. Тут 499. І футболочка з оцим принтом, що на ньому, 229 гривень. Ну, гарне поєднання. І, до речі, шорти дуже красиві. На ньому знову таки з карманами, як в чоловічому відділі були. Тільки я не бачу їх. Оце не вони, це просто якийсь такий костюм з дві одиниці. Такий на кожен день. Футболка і шорти такі м'які. Це от саме костюмом іде. Оці дві одиниці, ззаду малюнок на футболці 529 гривень. По акції 229 футболка. А де ж ці шорти? І 199. Оця така гарна за 199 футболка. І взаду, от дивіться, як зроблена. Не можу зрозуміти, що ж вони на нього вдягли. Зазвичай тут вішають. А, це костюм 559 з шортами. Так, ну з цим розібралися. Тільки шорт. Не знайшла ці сині шорти, а вони класні. Он вони начебто, да, висять. А ну це вони чи ні? Так, ось вони, гляньте. Ось вони одні тут чомусь висять. 499, може, їх порозбирали, гарно виглядають. Ну, так як манекен вдягнутий, мені подобається, так хлопчика вдягли.
І цю кепку йому, ну, підібрали по кольору. Все виглядає дуже так гармонійно. Так, тут дівчата-підлітки також все таке блакитне. Все поєднання білого з блакитним, з голубим. Отака, почнемо з футболочки в розовому кольорі. Скільки коштує футболка? 359. Спідниця з вишивкою іде, з метеликом. Так, погано висіла. 549 гривень, 199 покладу поки. Отака. Далі ця спідниця 559, написано футболки від 199 гривень. Тут блакитна колекція іде. А, це комбінезон, вже десь я його бачила. Коштує 629 гривень. Далі в цю сторону піду, там я таке показувала в іншому Вайкікі. Ось таку сукню покажу, вона як льняна, в гарних кольорах, по 699 гривень. Далі футболочка поруч 289. Отака футболка ззаду малюнок переливається. Оця гарно виглядає футболка. Колір приємний, 229 гривень. А це що таке штани? От, штани також мені ці подобаються. Такі льняного кольору з резинками. Так, і вони йдуть на акції. 329 замість 449. Ну, бачу, що їх тут небагато. Зараз ще оці білі покажу, як вони виглядають. З гудзиками такими коричневими. Так, а де б мені їх так, щоб було видно добре? Ну, сюди ось так вам покажу. Отакі штани, гляньте, широкі. Ну, вони денім. Денім з цими гудзиками зроблені. Так, а де ціна? На цих немає ціни. Там акція на них 499 замість 679 гривень коштують. Це тут як акційні такі висять позиції. Ой, яка цікава футболка. 249 гривень коштує на дівчат. Ось така блуза, також ніде не бачила. Блуза на дівчат і зав'язується попереду, зручно зроблена. Коштує вона, зараз подивимось, 339 гривень. І тут хочу подивитись, це як костюм іде дві одиниці в одному. Так, ну повісимо сюди. Маєчка така і отака от спідниця. Класна. Коштує, це також уже по акції, 579 гривень. Оце цікава позиція. Легенька така спідниця. Прям дуже легенька. Так вони вдягли дівчину цю манекена. Оцю футболку на неї вдягли, але цю, отаку от на неї спідницю вдягли, як балон. Спідниця така коштує вже по акції 299 замість 419. О, ну тут дівчат-підлітків дуже класно вдягли, особливо ця рожева яскрава, прям класний який колір. Сумочка, джинси, кофтина ця мені подобається. Так, ось оця коштує. Так, це та, що на ось така з бахромою, гляньте, класна яка. З цією полосочкою, ну, гарно виглядає.
259 гривень коштує. І хочу глянути, скільки ці джинси рожеві коштують. 749 гривень. Ну і футболка. Футболка коштує 249, але от на ній взагалі яка класна. Не така з цією кружевою. Гарно вдягли її. І літні такі в'язані сумки попривозили, багато дуже. 559, 479, така зелена 359 гривень. В великому розмірі йде 419 гривень. І ось така більш гарненька 419 гривень. Далі багато вже взуття літнього. По 359 гривень, по 459 гривень. Так, і ось такі крокси по 599 гривень. І далі купальник. Низ написано 259 гривень коштує. От зараз ми подивимось. Так, 259 оцей в смужку. Скільки коштує? Да, 289 чорний такий коштує низ. Це такі жіночі шорти получаються. 499 гривень. Потім такий, знаєте, купальник, хто от як з юбкою, 759 гривень. І оцей красивий блискучий. Ой, який гарний, гляньте ззаду, як зроблений. Дуже красиво. 1299 гривень. Також сумка знову така пляжна, прям супер, 959. Так, туніка, а, з двох одиниць. Ух ти, це красива позиція, 749 гривень. Така спідниця. Захотів, зав'язав спідницю кудись, ну там по морю йдеш, або цю кофтину зверху таку тоненьку. Дуже-дуже, або і те, і те, все разом. Класно. І ось дивіться, ці ще купальники є блискучі в рожевому кольорі. Отакі купальники коштують 629. О, це красиво дуже. Низ такий 659, верх такий 729. Блискучий, отут з мушлею 399 і низ. Скільки коштує низ? 399, а низ коштує 299. Оцей красивий дуже. Отакий мені сподобався рожевий. Багато вже навезли літніх новинок. Капелюшки зараз скажу по чому. У них оце на манекенах були 289, білий 379. І ось так з красивою цією лентою вже по знижці 269 замість 379 гривень. Хотіла ту сумку глянути, але вона одна, як я бачу, чи ні, оце вони. Точно, ось вони, да? Ні, це без сітки йдуть. Такі по 799, як дорожні. Все, на цьому я свій огляд буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.